Доброго дня. Вимушені продавати батька машину. Шкода Фабія 1.6, чистий 12 рік, 1.6 турбодизель. Не путайте, будь ласка, з 1.2 або 1.4. Це надзвичайно потужний мотор. У мене такий стояв на Шкоді Суперб. У нього розход 3,5 по трасі, по городу 4,5. Значить, батько її довго шукав. У 2020 році пригнали з Германії. Дуже машин багато передивилися. Ця попалася в чорному кольорі, повністю без єдиної ржавчинки. В суперовому стані. Батько зразу поміняв всі стойки, поміняв ГРМ, помпу. Там все є записано, то я пізніше покажу. Зараз батько лишився в Англії, тому немає необхідності. В Англію проїхались взагалі без питань. З Англії також без питань. Ну, вся в чудовому стані. В неї немає ніде, ні одного рижика немає. Арочки в неї все, от якщо видно, стики, ну все, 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 все. От, ну, кузов в неї просто ідеальний. Тут зараз покажу. Ось тут, ну немає ніде ні одного рижика. Тобто ось тут також от в таких болючих місцях. Таку треба. От немає ніде абсолютно. Тут також. Тут оці заводські наклейки, ось задні арочки. Я знаю, вони болючі місця, але в неї вони просто ідеальні. Ці от наклеючки є. Ніде немає рижиків абсолютно. Ні на задній ляді, ні зверху. Дніще в неї взагалі ідеальне. Якщо там видно, то дніще в неї супер. Ззаді куча місця. Салон в ідеальному стані. Тут арочки також. Арочки все супер. Тут теж наклейка. Немає ніде ніякої навіть признаків для корозії. Пороги оці всі, от заводські ці всі штучки. Це крилишко теж все. Все, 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 все в чудовому стані. Ніде немає корозії, тут немає. Зараз покажу бистренько. Тут на стиках все, ну, все чудово. Немає ніде корозії. Тут сидіння, як і водійське, в ідеальному стані. Заводиться, не димить, не труїть. Тут теж все добре. Там все по заводу.
Там все добре. Зараз покажу сидіння, карти. Водійське сидіння теж в чудовому стані. Там нема ніяких протертостей. Там от педальки. Заводиться як часики, нема ніяких помилок. Ось такий ключик. Додаткова сигналізація класна. Ключик суперовий. Наша холодна. Світиться, що холодна, зараз нагріється. Тут підігрів, центральний замок, коробка передач. Треба зчеплення. Все супер. Магнітофон, все супер. Тут кондиціонер теж все працює, все чудово. Оці штучки все, нічого ніде не поломане. Там також, тут також, тут все є, нічого абсолютно не поломано, все працює. Руль в відмінному стані. Ніде немає ніяких, ну, цих всіх. Ну, дуже класний руль. Ціленький, все добре. Зараз покажу підкапотку. Так, це підкапотка. Тут все йде, нема ні одної ржавчинки. Тут також, оце все нічого не крутилося. Оце він-код. Ці, як вони називаються, стаканчики ідеальні. Акумулятор новий. Тут також всі стаканчики ідеальні. Нема ніякої корозії. Болото є, а. ГРМ мінявся в 198 тисяч в 21-му, 22-й, 20, ну, кінець. 2 роки в Англії батько практично не їздив. Вона вся там сухенька, немає ніде нічого, якихось потьоків. Знизу вона теж абсолютно суха. Тут ця штучка, як вона. Зараз от чистенька, там нема ніяких. Це все теж мінялося. Зараз зніму ще кришку. Потьоків немає ніяких. Не знаю, що тут. Чорне та й чорне.
Так, зняв кришку. Тут все відносно чисте. Зараз. А, от фонарик включив. Там все, якщо видно, все сухеньке. Навіть кришка цих клапанів, чи як воно, ніде нічого не підтікає. Там теж все сухеньке. Не знаю, видно, не видно. Турбіна, а от турбіна вся сухенька. Ну, взагалі питань немає. Вона їде, як, вибачте за слово, як дурна. Дуже потужна машина. Акумулятор новий, щоб я не забув. Зараз ще заведу. Щоб не забув, всі стекла в неї абсолютно рідні. От є він код. Не буду всі показувати. От лобове. Там от двоєчка, це 12 рік. Вони абсолютно всі, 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 всі рідні. Так, у неї глушитель ось тут у нас, що це зліва. Зараз я буду працювати. От в пол вона на нейтральній до 3000 тільки піднімає. От даю в пол. Ну, диму немає абсолютно в неї. Машинка реально дуже-дуже класна.